Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Блекаути, повітряні тривоги, навчання у сховищі та онлайн. Як війна вплинула на освіту. У Кропивницькому військових залучають до репетицій у театрі та виступів. Це такий вид реабілітації після поранень та травмувань. Вона сорок років розмовляла російською, потім вирішила – соромно не знати рідної мови. Історія переселенки, яка перейшла на українську. Блекаути, повітряні тривоги, пропущені уроки, навчання у сховищі та онлайн. У таких умовах через війну вчаться українські діти.
Так, діти, дивіться, у вас останній урок мав бути урок фізкультури, правильно? Але фізкультура, звичайно, у сховищі бути не може.
Було б краще, якби не було війни, і я б хотіла зараз навчатися та хочу, щоб був мир в нашій країні.
Повномасштабне російське вторгнення змусило перелаштувати систему освіти, говорить вчителька Кропивницької школи Лариса Іващенко.
Все робимо для того, щоб наш навчальний процес продовжувався і ніхто не міг вплинути на це, щоб діти отримали знання. Це саме головне, і щоб вони були у безпеці під час тривоги.
У перший рік повномасштабного вторгнення з майже тисячі учнів ліцею в укритті могли поміститися півтори сотні, розповідає директорка. Тоді очне навчання організували для першокласників, п'ятикласників та випускників. Решта вчилися позмінно за змішаною формою.
На сьогоднішній день ми маємо сховище на чотириста два місця. Очно у нас навчається вся початкова школа, учні п'ятих класів, учні десятих класів і частково учні одинадцятих класів.
В цьому році частково приміщення підвалу звільнив магазин, і ми обладнали ось ще цю кімнату.
Юлія Щириця, мама третьокласниці і п'ятикласника, говорить, син навчається очно в другу зміну.
З дванадцятої години дня до пів на п'яту. А, насправді моєму сину не подобається друга зміна, тому що він зранку, поки він активний, вдома втратив всю енергію.
З початку повномасштабного вторгнення у школах почали ремонтувати укриття. Їх облаштування продовжується, каже керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
В минулому році загальна кількість коштів, яка була витрачена на ремонтні, капітальні роботи, на нових будівництв не було, але модернізація проводила в порядок цих всіх укриттів, було витрачено дев'яносто дев'ять мільйонів триста тисяч. Це в тому числі гроші ЮНІСЕФ, вони витратили тридцять чотири мільйона на певні укриття.
Е, Це кошти тридцять один мільйон державні, решта – це кошти е, територіальних громад.
За даними директорки департаменту, власні укриття має триста шістдесят одна школа, це вісімдесят три відсотки. сімдесят три школи не мають. Цьогоріч область чекає державну субвенцію на ремонт укриттів.
Виділено на всі школи два і п'ять мільярдів гривень на всі території. Сьогодні ми не готові сказати, і ми не знаємо, повинна бути постанова Кабміна, скільки коштів буде виділятися той чи іншій території, в тому числі Кіровоградської області.
За даними керівниці департаменту, на початку повномасштабної війни дев'ять тисяч чотириста дітей виїхали за межі області. Нині майже половина з них повернулись. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Доброго ранку. До вас можна? Можна. Покажіть мені, будь ласка, що у вас є із сучасної української літератури. Багато книжок. Чи можу я взяти оцю книгу Сергія Жадана «Інтернат»?
Наталія Стрельцова – переселенка з Бахмута, яка після повномасштабного вторгнення живе у Кропивницькому. Тут вона майже два роки. У Міжнародний день рідної мови розповідає, як, живучи у Донецькій області, свідомо перейшла на українську. Це було на початку двотисячних років.
сорок років я розмовляла російською мовою. Усвідомлення вже прийшло набагато пізніше, що ми українці і що ми повинні розмовляти українською. Січень п'ятнадцятого року, Донбас. Паша, вчитель однієї зі шкіл, спостерігає, як лінія фронту неухильно наближається до його домівки. Для цього йому щонайменше потрібно визначитись, на чиєму боці його дім.
Каже, події, описані у книзі, їй близькі. Книга про життя в окупації.
Тоді ще я мешкала в Горлівці. Тут описуються події п'ятнадцятого-шістнадцятого років, те, що дійсно я бачила на свої очі. чотирнадцятого року дійсно змінилось все. Не можна було в Горлівці, в Донецьку розмовляти українською мовою. За це можна було отримати і підвал, і арешт, і все інше.
Згадує, десять років тому, коли почалась війна, у Горлівці сепаратисти знищували українські книги.
Мій син навчався у спортивній школі, в мовній школі. В нас була дуже шикарна бібліотека, і я пам'ятаю той момент, коли в травні, мабуть, перші вибори в бібліотеці був, була виборча дільниця, і вивозились українські книжки.
У дві тисячі шістнадцятому році жінка переїхала у Бахмут.
Місто було на перетині, на лінії розмежування. Але там, вже там я зрозуміла, що там було дуже-дуже-дуже багато української мови.
Вважає, рідну мову потрібно знати і цінувати можливість вільно нею розмовляти.
Якщо ми вибрали Україну і ми не перемістились там, наприклад, до Воркути чи там до Таганрога, нас захищають українські воїни, нас годують українські аграрії.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
На пічці Поверхність рівна у нас, щоб ми могли тут і їсти розігріти, і водичку поставити розігріти.
Пічки на фронт виготовляють у Кропивницькому майбутні електрогазозварники, учні будівельного ліцею. Це і практика, і допомога військовим, говорить Олексій Крупкін.
Всі ми розуміємо, те, що війна зараз в країні. Після до війни буде відбудова. Да, потрібно буде іменно такі працівники.
Першу пічку минулого місяця відправили на схід України.
Друг хороший із східної частини України сказав, що така ситуація, треба і постиратися, і покупатися, і десь погрітися.
Ці пічки їм дуже допомагають, бо без них вони б не обійшлись.
Дбають, аби пічки на фронті були максимально корисними, каже майстер виробничого навчання Володимир Хоменко.
Це у нас верх металевої пічки, варена труба діаметром вісімдесят міліметрів. Вони там вже на місці собі поставлять трубу сотку і виведуть на вулицю. Це у нас передня частина. Дверці вже хлопці зробили, такі гарні получилися. Сюди буде закладуватися дрова.
Що потрібно вдосконалити, радить військовий Максим.
Вони зігрівають, скажімо так, нас і наших побратимів на передовій лінії. Бажано, щоб був трохи менший метал, якісь ручки переносні для нього. Ну і сама по собі трошки маленька.
Майстер каже, пічку вдосконалять. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Він вже двічі присилав до мене за рушниками.
Он як. Це, як і торік, знов в'яжеться.
Ці військові проходять реабілітацію в Кропивницькому театрі. Вони учасники проєкту «Мистецтво лікує». Разом з акторами читають п'єси. Це твір Марка Кропивницького «Дай серцю волю, заведе в неволю».
Палко крикни!
Відсахнись від нього!
Військові вчать тексти, тренують дикцію, силу голосу, відпрацьовують жестикуляцію, розповідає координаторка проєкту Олена Горбунова.
Ми подумали, що читання – це саме оптимальний варіант. От, і ми читаємо, зустрічаємося, п'ємо каву, спілкуємося.
Нині акторів військових четверо. Ярослав лікується після поранення у Бахмуті, коли в бойову машину прилетіла протитанкова ракета. Після реабілітації планує повернутись на службу. Говорить, такі репетиції допомагають йому відволіктись від думок про війну.
Я в шпиталі лежав, лежав після поранення. Своєрідна така реабілітація людини після спілкування. Цікаво.
Акторка Олена Табак допомагає військовим зрозуміти їхніх персонажів.
Перша чітка, вона була дуже тривожною, можна сказати, навіть такою щемливою, тому що ми намагалися зрозуміти, як хлопці до цього поставляться.
Психологиня Ганна Коллєва говорить, військовим важлива підтримка суспільства, а під час відновлення після поранень – позитивні емоції.
Це нова діяльність, яка дозволяє мозку здобувати новий досвід, і досвід цей приємний, неоднозначний, так, тобто такого досвіду у людини не було. І це, звичайно, покращує психоемоційний стан.
За словами координаторки, після репетицій театралізоване читання п'єси презентують глядачам. Замість сценічних костюмів військові будуть у формі, аби глядачі розуміли, що перед ними непрофесійні актори. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.